Я хочу пожертвувати в храм, але нам потрібно оригінал. Напишіть мені, дякую. Якщо ви маєте на увазі, Ольга, черевичок, який був на ножці святого Спірідона, його придбати можна лише в соборі святого Спірідона за благословенням настоятеля храму, і його потрібно чекати. От наш знайомий священник придбав даний черевичок, оригінал. Ну, якщо ви це маєте на увазі, саме той, який був на ножці святого, там біля півроку, здається, раз в півроку їх знімають. Він коштує 5 тисяч євро. Ви ці кошти офіційно сплачуєте. Якщо настоятель благословить вам цей черевичок, ви офіційно сплачуєте ці кошти на рахунок храму як благочинність. І чекаєте, ось останні чекали, біля півроку чекали, поки цей тапочок будуть знімати. Тобто вам все треба вирішувати саме з настоятелем храму. Їх ніхто оригінал, крім храму, ніхто вам не продасть. А це черевичок, який це нам подарували, це черевичок, який був на службі, він був в раці святого Спірідона сутки. Був на службах, тобто він прикасався святих мощів. Ну, отака інформація. Надіюсь, вам допоміг, якщо ви хочете для свого храму.